Всім привіт, з вами Вася і Вася. Буквально тиждень тому назад скачали мінус, новий мінус до програмки беатпад. Е, називається мінус Skrillex Bangarang. І зараз хочу вам показати, як мій друг Вася Писаренко грає на цій програмці. Це стильно. Все, всім дякую, це був Вася Писаренко. Підписуйтесь на мій канал, який нижче кину ссылку. Всім дякую, до всього, пока.